Під гаслом «Зберігаючи минуле, створюємо майбутнє» працює і розвивається Інгулецький комбінат. Хоча він є наймолодшим серед гірничодобувних підприємств Кривбасу, півстолітня історія рясніє звершеннями. За п'ятдесят років працівниками комбінату видобуто півтора мільярда тонн залізної руди і вироблено понад шістсот мільйонів тонн концентрату. Підвищена і якість залізорудної сировини. У дві тисячі сьомому році комбінат увійшов до складу найбільшої вітчизняної гірничо-металургійної компанії «Метінвест Холдинг». Тоді й розпочалась нова віха в його історії. Та в усі часи найбільшим багатством підприємства були і залишаються люди.
Любые успехи любых предприятий, не только в горнодобывающей отрасли, в металлургии, но абсолютно в любой, они связаны и возможны только лишь при наличии такого настоящего боевого, я бы сказал, трудового коллектива. Коллектива, который болеет за то дело, которое поручено, и который хотел бы частичку своих знаний, а может и все знания, да, ну, частичку души своей передать своим детям, близким. И абсолютно в этом, вот надо сказать, что на Ингулецком комбинате это точно существует.
Рік за роком Інгулецький комбінат вдосконалює виробничі потужності. Саме тут вперше у Радянському Союзі була запроваджена автоматизована система управління виробництвом. Інгулецький комбінат першим в Україні почав використовувати білази вантажопідйомністю сто десять, сто тридцять, а віднедавна і двісті двадцять тонн. Попереду у колективу підприємства багато планів.
Мы уверены в том, что у комбината великолепное будущее. Те проекты, которые сегодня на нем уже реализуются, это и переход на двестидвадцатитонные БелАЗы, это и проект по циклично-поточной технологии, показывает то, что мы не останавливаемся в развитии, комбинат будет развиваться, будет наращивать объемы производства, будет расти, а это значит, что династии будут продолжаться. Хотелось бы пожелать всем добра, мира, любви и прекрасного времяпровождения как на работе, так и дома.
Підприємство пишається трудовими династіями і прагне, щоб нові покоління криворіжців реалізовували свій потенціал саме на цьому комбінаті. Інгулецький Г З К нерозривно пов'язаний з містом і житломасивом, де він розташований, де живуть працівники підприємства. Нині вже реалізовано низку проєктів у рамках соціального партнерства.
Радует то, что комбинат превысил даже проектную мощность своего производства. Востребованная продукция, работают люди, и вот такой градообразующий комбинат и сегодня живет и работает. И хорошо, что он работает в системе Метинвеста, и мы Криворожане, чувствуем такую большую поддержку и комбината, и Метинвеста в социальных программах.
Урочиста церемонія зібрала разом тих, хто доклав зусиль для процвітання рідного підприємства. На адресу комбінату надійшли вітальні листи від голови Верховної Ради Володимира Гройсмана та голови Дніпропетровської обласної ради Євгена Удода. Чимало теплих слів і побажань лунало з вуст керівників різних рівнів, а нагороди отримали кращі у своїй справі.
Понравилась эта специальность, это движение, механизм. Ну, мне это понравилось. Я вот именно учился на эту специальность и так продолжаю работать. Это не первая награда уже. У меня была награда кращого працівника металургійної галузі. Будем продолжать трудиться, работать.
Эта награда, конечно, всегда приятна. Но я считаю, что, ну, полученная мной сегодня награда, я ее хочу разделить вместе со своим коллективом, э, с коллективом карьера, с коллективом службы по наблюдению за сдвижением горных пород в карьере и на отвалах, а также со всем своим, ну, со всем комбинатом. Династия у нас серьезная, по-моему, около трёхсот лет совместного стажа, если всех считать. Отец работал, две сестры, мой сын работает.
Внесок у святкування ювілею комбінату зробили усі інгульчани. Творчі колективи подарували свої кращі номери, присутні – щирі посмішки, а дитячі малюнки стали окрасою свята. Спеціально до дня народження підприємства було відреконструйовано музей трудової слави, який цього дня відзначав своє десятиріччя. Оновлені експозиції сучасного дизайну якнайповніше переповідають історію Інгулецького Г З К, а завдяки мультимедіа з'явилась можливість оперативно оновлювати інформацію. Однак стінами Палацу культури святкування не обмежилось. Яскраве дійство розгорнулось на проспекті Перемоги, що є улюбленим місцем відпочинку інгульчан. Розважальні точки активності радували малюків і дорослих від двох до ста двох років. Тут і мильні бульбашки, і квілінг, декупаж, майстер-клас миловаріння, майстерня коваля та гончара і ще чимало всього цікавого і пізнавального.
А у нас всегда все праздники хорошо проходят. Ну, у нас Д К хороший, у нас там коллективы наши очень <laughs> такие яркие. По Украине путешествуют, призовые места занимают.
У нас, в принципе, как бы это одно из крупнейших предприятий на Ингульце. В основном здесь все работают. Очень хорошо, очень все замечательно, весело.
Моя мама и папа работают на Ингулке. Мне очень сегодня понравилась эта организация. Здесь много развлечений. Как сделали проспект, здесь очень много э, населения. Ну, как бы Ингулец большинство своего времени находится на проспекте.
Я прыгала на батуте, меня разрисовывали.
И я каталась на машинках еще сегодня.
В аэрохоккей играл, э, потом на машинках катался.
У свій день народження комбінат був щедрим на подарунки інгульчанам. Апогеєм святкування став концерт зірок української естради, співачки Альоші, гуртів «Время і стекло» та «Друга ріка». Піднесений настрій публіки засвідчив, що такий дарунок їм до душі. Завершилося дійство вогняним шоу у виконанні харківського колективу «Істфаєр».